Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Ось такі в нас уже хризантемки розцвіли, а деякі тільки готуються зацвісти. Вихідні. Хлопці готуються справити машину, позаглядати. А ми будемо управлятися по господарству і вечірком трошки посидимо, відпочинемо. Тут у нас уже тепер клітка свободна. Ми тут корито винесемо, позамітаємо, я гарненько побілю низ, щоб воно і просохло, і коло корита, коло водички там треба підбілити гарно, щоб підготувати для свиноматки. А тоді в нас сюди, як стане свиноматка в цей станочок, то ми у цю клітку розгородимо, і нашій лисичці буде більше місця для опоросу. У нас ще є місяць в запасі, вона буде у жовтні пороситься, десь у двадцятих числах, точно не пам'ятаю, ну, по-моєму, двадцятого чи вісімнадцятого. До цього у нас є час, тому поки це буде так, розгороджувати не будемо, тільки приберемо і підготуємо. Оце такі в нас поки плани. Ось тут тепер наші переселенці сидять. Все в них добре, їм сподобалося тут. Почуваються хорошо. Ми їм сіно принесли. <clears throat> Водичку вони достають пить із цього крана, а там стають на бордюрку, достають із того другого крана. Так що ці свинки також будуть йти на продаж. У хлопців дійшли руки до цієї джиги, до ракети. А хто у нас тут лежить?
Я.
Ти? Жесть.
Друзі, їдемо в сусіднє село по запчасті для машини. Бабулька в нас за рулем,
Всім привіт!
бо дідусь з Олегом крутять там машину, складають, а ми по запчасті поїхали.
Заїхали ми на шиномонтаж, трошки зайняті, а ми вирішили з Денискою попити каву. Да?
Да.
Держи до кави.
Дякую.
Меняем м, резину на машину. Помощник. Одно есть. Новенькое, да?
Угу. Сейчас ждем друга.
Ждем друге, да.
Колесико, колесико, у нас идет нам.
А воно ніхера. Сейчас, жди. Бо... Ну добре. А, триста.
Без дачи.
Та ні, сейчас, сейчас дачу.
Та не надо.
А, ну да, сейчас. Да, да, все.
Спасибо.
Будь ласка, будь ласка. Це вам установка якраз.
Дякуємо, дякуємо.
Друзі, колеса вже зробили, їдемо додому. Почти доїжджаємо. Ось такий фільтр. сто тридцять дві гривні стоїть.
Подсос витягни.
Я витягну, що ж я там.
Он колотить як.
Все, завели, склали, все получилося, все робить, все хорошо. Залишилось тільки помить машину. Хлопці вже все прибирають. І все буде в нас добре. Прийшла Інуся до нас чай пить.
Що це за виставка?
Ой, це, це я постирала документи, це просто капець, це хоч ховайся, бабі. Ну я вже посушила. І страховка, і, этот, і броня, та всі документи. Капець. І, і добре, що права і техпаспорт пластиковий, бо це було б що-то з чим-то. Сідай, будемо пити чайок.
Висохло вже, наче посо попідсихало.
Висохло, нічого йому не буде.
Друзі, хто ще такий уважний, як я? Це капець, це я не можу провіряти кармани. Я захватила і в стірку, і оце нема такої привички. Та й скільки я вже перестирала всього. <laughs> Просто жесть.
Нічого, зато чистенькі, акуратні.
Добре, що ці печаті ще. Я добре, що я вовремя кинулася, що я тільки його, ну, не, не пустила ще раз полоскати, <laughs> бо, а поставила на бистру стірку. Просто жесть. А ми вже сьогодні вирішили ще зробити таку роботу, як обрізати виноград. Що ми з нього зробимо, Дениска?
Вино.
Налівочку кажи. Таке не кажи, бо коментарі заблокують. Обріжемо його, його і небагато у нас, але є грони гарні. Цей у нас трохи замерз, геть його нема, а ще й птічки, подивіться, птічки об'їдають до кожної бубочки, наче як, як голодовка має настати, ужас один. Кози сіно їдять, птічки об'їдають виноград.
Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Я прийшов до бабусі і хочу їм зварити курінний супчик.
Курячий бульйончик на кострі. Тебе вийде?
Да.
Ну, побачимо. На столі всі заготовки для бульйончика, да?
Да.
Ну, що в тебе тут все виходить?
Да.
Молодець.
Та, ну, конечно.
Дениска нам готовить обід.
І новий поставиш, він поки ти звариш, такий самий буде. І соус.
У мене Ванька ще двохлітровий чугун.
Спеціально для того.
А, чугун? На свадьбу купляли мені. Коли ми раз тут варили чи два, <clears throat> а цього.
А він так страшненько виглядить, як цього перестав.
Світік, як бульйончик Денисовий?
Супер, Денис молодец.
Готовся до курочки.
Обязательно. Паем.
Правильно.
А ну, посмотрим. О, та-да. Шикардосик. Блин. Всім смачного. Ставте лайки за курочку. Красавчик, блин.